Ви знаєте, сьогодні було дуже сильне слово від наших пасторів, і я коли почула, я зрозуміла для себе таке откровення, що Бог, він більший за весь всесвіт. І всесвіт, він не вміщає Бога. Ви колись бачили, щоб закінчувалось небо, чи щось закінчувалося таке там на горі? Тобто там немає початку, там немає кінця. Тому що всесвіт – це і є місце Бога. І уявіть собі, що вся планета, весь всесвіт, він не вміщує в собі Бога. І як ми умудрилися запхати Бога в будівлю і в рамку? То тільки людина таке може придумати. Запхати Бога в будівлю, в приміщення і в рамку, коли Бог не вміщається в цілому всесвіті. Тому що інакше як можна сказати, де починається, а де закінчується Бог? Немає меж Бога. І знаєте, що найбільше мене торкається, це те, що Бог живе у серці. Там, де живе любов, там живе Бог. І тому Бог каже, що весь всесвіт вмістився в моєму серці. Тобто вся Божа любов. Тому як ви думаєте, де Бог живе? Де? В будівлі, в рамці. Він живе в нашому серці. І тому люди, які пізнають Бога, які вивчають Слово Боже, вони починають любити. Найперше слово Бога, ближнього. Дві найголовніші заповіді: люби Бога і люби ближнього, як самого себе. І там живе любов. І Бог каже, що в моєму серці вміщається весь всесвіт. І коли у моєму серці вміщається Бог, тобто любов Божа, я розумію, що це серце Ісуса. І ми не можемо запхати Бога в рамку, в приміщення, в будівлю, бо Бог там не живе. Він створив цей всесвіт. Ви собі уявляєте, немає, він не обмежений в просторі, в часі, він не обмежений тим всім. І <laughs> тільки люди догадалися <laughs> обмежити Бога в чомусь. Бог є дух. І там, де дух, там свобода.